Всім доброго ранку. Сьогодні у нас 10 серпня, неділя 25-го року. Розглянемо, на мій погляд, цікаву гібридну форму винограда. Це ЭЛЬДОРАДО. ЭЛЬДОРАДО Кашича. О, тому що там вже і Вишневецького появилось. Дана гібридна форма росте в мене вже не один рік. Друзі, так що мені є що сказати, а сказати я буду тільки гарне, добре про цю форму. Одним словом, я її буду зараз тільки хвалити. Чому? Я вам зараз все об'ясню, друзі. Я, якщо чесно, не собирався сьогодні її так знімати. Зараз вам <laughs> в двох словах постараюся об'яснити. Значить, ця дана гібридна форма росте, ну, в такому не сильно гарному місці, для іменно я маю на увазі для винограда, ну такий. Ну, тут ось межіська, сусідська межа, ви бачите, і тут я висадив так, тут мур іде, ну я ще тут посадив виноград, о, щоб він так даром місце не пустувало. Ну, це одна сторона. А втора сторона, що оцей виноград, ну, сонце практично не бачить. Чому? Оце я знімаю його зранку, ну ви бачите, що отак десь з 8 до 9 лучики сонця тут пробивають, ось я його показую, потім там якби за здання заходить сонце. І ось южна сторона, я вам показую, повністю закривають оці кусти кизіла тут. До речі, чого я сюди підійшов, тому що рідко я сюди, тут треба навіть ползати. Тут я зараз, якщо чесно так, в полузігнутому, ви бачите, що я тут возле ґрунту так знаходжуся состоянні, тому що тут на повний ріст не можна стати. Ну і сюди рідко, рідко попадаю. Але ж тут ходив на винограднику, і з цього міста злетіло два фазана. Тобто вони можуть ілі до винограда цього підійти, ілі тут кизіл вони це довбають. До речі, вже кизіл, ви бачите, що він вже починає постигати, може і за кизіл. О. Може і за кизіл, друзі. Ну і заодно побачив цей виноград, поскуштував його, він вже має таке гарне цукронакопичення, яркий мускат. О, я його для себе, ну так, та ні, друзі, вони вже його вже і тут вже довбають. Да. Так, не будемо відвлікатися. Так, про дану форму, що я вам можу сказати? Форма, там різні думки про неї ходили, але ж я вам буду ось розказувати наглядно і показувати. Форма, я її називаю гурман ранній улучшений. Ну, вона то ЭЛЬДОРАДО, ну я так поміж собою. Чому? Я вам зараз все об'ясню. Тому що дана форма винограда має дуже такий приємний яркий мускат. І він мені напоминає мускат, як у гурманя раннього. Це форма крайнова. Той, хто вирощував, або той, хто куштував, ви повинні зрозуміти, що там мускат дуже такий приємний, а тут у два рази ярчий. Тобто цукронакопичення дуже високе цієї форми. По врожайністю, Ну, дивіться, друзі, теж все добре в даної гібридній формі. Ось я вам показую пагін. Дві гронки є, ось одна гронка, ось втора гронка. Ось вторий пагін. Одна гронка, втора гронка. Воно на сонечки, щоб ви поняли, якого вона кольору. Ну, я вам показую. Отакий колір він має ніжно-рожевий. Тобто, який не уходить там фіолетовий, отакий якийсь жовто-рожевого кольору. Да? О. Ось одна гронка, втора, одна гронка, втора. Це я просто, бо, ну, знаєте, як різні думки, там різні виноградарі висловлюють і говорять, що форма не вражає, там не грони немає. Ось одна грона, втора грона. Я вам все наглядно показую. Правда, на превеликий жаль, я мав дві прививочки, все, одна грона, втора грона. Да? І в цьому році з цими весняними приморозками така мощна прививка. Це така слабенька прививочка була в цьому місці, тому що тут кустик слабо розвивався, тому що тут тіні і т.д. і т.п. О, і я її щепив, ви бачите, що по дві грони, і вони вже стиглі, тому що форма вже, ну, з <laughs> таким високим вже цукром, ну, її вже можна зрізати. Навіть незважаючи на навантаження дві грони, вона вже на сьогоднішній день вже, ну, момент вже зріла. О. А ті, де мощні прививки, ну, мощна прививка була, там, до речі, було декілька форм, і Алінка, там, і абажур, і що там ще шовковичний був, да. Там такі лози, там воно росло в виноградному ряду. Ну, на превеликий жаль, ці морози повредили. Многолітній штамб порвало, я її спиляв. А от тепер, дивіться, отут в цьому ряду теж тільки трішки нижче, і там немає такої тіні, правда, як тут ось, бачите, я підняв над головою. Оцей же ж кизил ось росте, воно кустик, бачите, і він закривається кизилом, тобто з южної сторони. Ну, тобто, форма закрита повністю. До речі, ця форма може, якщо у вас таке місце є, там, де сонечка немає, дивіться, як ЕЛЬДОРАДО, прекрасно себе, воно і краситься гарно, і прекрасно себе почуває. От гурман ранній, ну, я вам в цьому році не покажу, тому що він злетів, ну нема урожаю. А тут урожай є, та ще й навіть по дві грони. Загинаємо пальці. Добре, добре. Тобто смак такий, форма має як гурмана раннього, тільки в два рази ярче. Добре, добре, два пальця загнули. О. Грони більші тут. Все, що не кажіть, гурманам раннього гронки невеличкі. Тут грони більші. Добре, добре, три пальці вже загнули. О. Що ще сказати? Що форма має морозостійкість. Автор там заявляв 30 з чим-то градусів. Ну, нема в мене такої змоги провірити, правда це чи неправда, тому що, ну, нема таких морозів у нас. Але ж я вважаю, що вона тут морозостійкість буде не гірше, ніж у Юпітера, там полуничного. Добре це? Добре. В порівнянні із гурманом раннім.
<laughs> Ще палець не загинаємо. Тобто, друзі, ну, багато переваг. Да, це в мене прививочка, вона зроблена тут на куст. Тут був такий чахлий кустик Каталонії, до речі. Ми бачимо, що навіть Каталонія по термінах не здвинула. А порівнюється все, як, ну, на власних коренях треба порівнювати, то форма вже висадена на власні коріння. Гарно там воно вже пішло, ну молодий той кустик. На слідуючий рік вже порівняємо його на власних коріннях. Ну, навіть на прививочки, я вам говорю, ну, і показую, що форма в сроках не затягнулася при нагрузці в дві грони, має що чудовий колір, що чудовий смак. Ну, а мускату, друзі, взагалі бомбезний. Хто полюбляє мускати, друзі, мускат тут просто. Тобто тут от цукор і губи злипаються, і мускат такий ароматно приятний аромат. Ну, ароматний мускат такий, квітковий чи як. Ну, як гурмана раннього, один до одного. Напевно, я так вважаю, що автор тут гурман ранній, мабуть, в батьках. Тому що, ну як на мене, один до одного. Все ж пізнається в порівнянні. От у мене, тобто я 2 роки куштував і гурман ранній, і Ельдорадо, каже, порівнював, то вони, як на мене, в одного смаку. Тільки тут у 2 рази ярчий. От такий він ось на сонечки. Колір прекрасний. Так що, друзі, хто полюбляє мускати і у вас нема цієї, вже ця форма вона не така нова, вона вже масово таке, ну, вона вже пішла в маси, тобто вже багатьох кого вона росте, але ж кого ще не росте, друзі, придивіться, не пожалкуєте, я вам говорю. І навіть ще один плюс, бачите, що він може рости геть в тіні, тобто сонця практично нема. Ну, якийсь там час зранку, а вечірнє сонечко не це. Там говорили, що форма там лози короткі, ну там метр виростає. Друзі, ну давайте ми, ось дивіться, оця лозеняка одна пішла, пішла, ось. Дивіться, наверх. І пішло, пішло, ну пішло. Дивіться, воно, я вже і пішов ложить, ложить, ну скільки, ну метра, ну не знаю, до 5, мабуть. Кажуть, нема росту. Та є рост, все в нього добре. Ну, треба порівнювати на власних коріннях. Побачимо, як він буде рости на власних коріннях. Це да. Щеплення і щеплення на Каталонії.
І так, друзі, мускат. Тобто, ой. <laughs> ЕЛЬДОРАДО Кашича в цьому році отак. Чому? Тому що і морози, ну, обійшли її якось. Ну, воно підмерзало, друзі, підмерзало, але ж я навіть не знаю, я сюди навіть не заходив, отак, бачите, і врожай якось накидало. О, і вже созрів, і ягодка. Що може зірвати вам оці дві ягодки ще на сонечки, щоб ви вже більше ось бачу тут, який він колір, да? Ну отакий ось у нього колір. Ніжно-рожевий. Отакого кольору. Єдине, що отличие, що от гурман ранній, він такий хрумкий виноград, ну, в мене такий з хрумкотою, а це такий м'ясисто-соковитий. Ну, цукоронакопичення і аромат тут просто. Це такий, ну, для таких любителів, таких ярких, насичених, приятних мускатів, друзі. Не пожалкуєте. Хто полюбляє, придивіться. ЕЛЬДОРАДО Кашич. Так, дякую, друзі, за перегляд. Всім бажаю міцного здоров'я, мирного неба, друзі, і до зустрічі.